Актуальний прийом у відеоконтенті, який вже активно використовують світові бренди та інфлюенсери. Зараз він заходить в український інфопростір, і сьогодні ми поговоримо про те, що це за прийом, як його використовувати і збільшувати охоплення і перегляди на вашому відеоконтенті. Привіт, я Касія, візуал-інфлюенсер, засновниця онлайн-школи Вімі. І зараз іде запис на онлайн-курс VMaking. Це курс по мобільній відеозйомці та монтажі, де глобально детально зайдете в всі нюанси відеозйомки від студійної роботи штучним світлом до стрітівських зйомок, самозйомки, предметки і загалом всього, що ви могли і хотіли знати про відеоконтент. Більше деталей та програму ви можете почитати за посиланням в шапці профілю, а ми переходимо до прийому відеоконтенті. І це прийом гіперболізація. Це коли ми поєднуємо два світи, маленький і дуже великий. Навіть якщо в реальному світі об'єкти виглядають абсолютно в інших пропорціях, то у відеоконтенті ми застосовуємо все в протилежному значенні. Але давайте розглянемо на прикладах. Перший приклад – це дуже класна інтеграція життєвої ситуації в гіперболізований контент. В такому форматі ми створили класний ролик, в якому не просто використали гіперболізацію, а ще й побудували сюжет навколо сумочки і задали такий funny настрій. Другий приклад – це відео бренду Balenciaga, а саме презентація їхньої весняної колекції. Власне, використання штучного інтелекту і гіперболізації – це таке класне комбо. Також класно застосована гіперболізація, велика людина на фоні маленьких машин, хоча в реальності ми маємо все навпаки, маленька людина на фоні великих машин. І третє відео більш класичного формату монтажу – це коли в нас є вирізання, вставки, і ми маємо на противагу великій моделі маленьких інших моделей в різному одязі. Це новий формат переодягашок, де є гіперболізація, де ми можемо одразу бачити великий перелік образів, які потім застосовуються на нашій основній моделі. До речі, такий прийом ми вчимо на курсі VMaking. У нас є цілий блок по креативному монтажі, і після уроку ви спокійно зможете втілити такого формату ідею гіперболізації до свого бренду чи бізнесу. Звісно, що гіперболізацію можна використовувати і в фотоконтенті, до прикрас, сумочок, взуття. До речі, цікавий факт: в кліпі Селени Гомес також є ефект гіперболізації. В них половина кліпу побудована на комунікації між Селеною і її хлопцем, де він максимально маленький. Зберігайте це відео, надихайтесь на нові формати контенту, втілюйте гіперболізацію в свій блог чи бізнес, допоки вона ще не стала максимально попсовою. І, звісно, якщо вас цікавить сфера відеоконтенту, зйомки, то чекаю вас на своєму курсі VMaking. Старт вже 28 березня, залишилось тільки 5 місць.